Нова точка безкоштовної видачі питної води запрацювала сьогодні у середмісті Миколаєва. Реалізували проєкт місцеві благодійники за підтримки іноземних донорів. Це вже восьмий пункт видачі води, який облаштовано завдяки співпраці волонтерів та міжнародних партнерів, і вони не планують зупинятися. Наші журналісти також оцінили якість води на новій локації, тому про їхні враження далі.
Якісна, доступна і без підтримки від бюджету. Саме таку воду від сьогодні мають жителі одного з міських мікрорайонів. Міжнародний волонтерський центр «фор ю ар РАТЕГ» відкрив сьогодні нову точку видачі питної води.
Цей проект був реалізований завдяки нашим партнерам, Американському фонду «Нова Україна», яка допомогла з фінансуванням будівництва свердловини та облаштування цього центру, а також нашого постійного партнера словацького фонду Джуроп, який надав вже три роки поспіль дуже якісне фільтруюче обладнання для очистки води українського виробника.
Потужність станції очистки – тисяча літрів на годину. Це вже восьма точка видачі води, обладнана зусиллями волонтерів «фор ю ар РАТЕГ». За словами Сергія Власенка, при виборі місця для їхнього розташування враховується наявність або відсутність аналогічних точок поряд. Місцеві жителі кажуть, що локація вдала, а вода смачна.
Дуже вкусно. <laughs> Нафтуся наша буде.
Люди висловлюють слова вдячності волонтерам та, звичайно, українським захисникам.
Здоров'я і миру. І щоб нас все обходило. Щоб то, що вони хочуть, щоб все вернулося їм. У мене половина в Росії, ну зараз вони не розуміють, говорять, що вони нас освобождають. Щоб все туди пішло, щоб ангел-хранитель наших хлопців оберігав.
Сергій Власенко наголошує, що волонтери продовжать роботу з обладнання точок видачі. До того ж, вони будуть не просто забезпечувати миколаївців якісною водою, але й стануть енергонезалежними.
Ми цю точку плануємо забезпечити автономним живленням сонячної електростанції, а також до кінця цього літа відкрити в місті Миколаєві ще три точки.
Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».